Часу, коли випити каву, ви можете з'їсти пару таких зернят кави в шоколаді, будете бадьорі, як від чашечки кави. Маємо лікерчики до кави і смачні сиропи, які міняють смак. Ірландський крем, горіх, шоколад та інші. Також, хто хоче приготувати смачну каву вдома, може купити собі джезву. І все життя, і е, ваші внуки і правнуки будуть готувати найсмачнішу каву. З-під землі як вугілля, і вона в нас не росте на деревах, так як в інших країнах. У нас е, найсмачніша арабіка в світі є з гірчинкою, є з кислинкою і є збалансована. Три таких великих напрямки. Найпопулярнішою кавою у нас є кава Франца Йосифа та Львівська.
Друзі, ми в відомій львівській кав'ярні. Ось така тут краса, дуже велика кав'ярня, багато міста, дуже цікаво все зроблено. Обов'язково сюди завітайте, посмакуйте смачну львівську каву, їхні смаколики. Тут дуже цікаво, це справжній музей. Можна багато чого придбати на подарунки і для себе. Можна придбати і смаколики, і каву. Все дуже гарно запаковано. Багато чашок для кави. Дуже мені сподобались турчанки з міді. Дуже гарні, красиві. І вони дуже довговічні і прослужать навіть вашим онукам. Кава продається у таких гарних тубусах, що буде дуже добре на подарунки. Бачите, ціна двісті гривень за сто грам, але дуже гарно запаковано. Тож обов'язково сюди завітайте. Сюди всі приходять, хто приїздить до Львова, дуже багато людей тут знаходиться. Ну, як ви зрозуміли, вийти звідси без покупок і без подарунків неможливо. Кава, яку ми тут куштували і привезли на подарунки додому, всім дуже сподобалась, дуже смачна. Треба сказати, що атмосфера тут казкова, попадаєш сюди ніби в якусь казку і почуваєшся себе дитиною. Все дуже красиво і дуже казково. Друзі, я вам бажаю гарних подорожей. Обов'язково завітайте до цієї кав'ярні, як будете у Львові. І смачної вам кави, і до нових зустрічей на моєму каналі. До побачення!